Ведуть. Руслан Ротань відібрав м'яч у центрі поля, віддає передачу на Гармаша. Гармаш був зараз найближчим до воріт. Ярмоленко Денис підключає. Андрій Ярмоленко б'є. Андрій Ярмоленко! Ох, який момент! І Гармаш! Можна грати, немає положення поза грою. Денис Гармаш! М'яч в воротах! один нуль! Збірна України забиває!
Ну ось, будь ласка, дев'ятнадцятий номер Денис Гармаш забиває м'яч, збірна України у десятьох.
Ой-ой-ой!
І ось ця зв'язка «Динамо» спрацювала. Гармаш, Ярмоленко. Ми зараз ще і ще будемо дивитися цей епізод. І подивіться, як хлопці радіють. Все ж таки за таких обставин.
Ну, судячи з того, як режисери і оператори реагували на те, що відбувається на полі, вони думали, що все, момент закінчився. Б'є Ярмоленко, немає офсайду. Гармаш підбирає м'яч після того, як Божович відбив його, і завершує момент точним ударом. Від стійки м'яч заходить у ворота після удару Дениса Гармаша. Грати до кінця. Це наше все у сьогоднішньому поєдинку. Ну і, мабуть, у такому дивному від самого початку матчі тільки так і міг відбутися гол. Одразу момент біля воріт збірної України. І жовта картка Дам'яновичу. Все спокійно до Андрія Ярмоленка. Ярмоленко, пас, штрафний майданчик, удар, гол! два нуль! Збірна України! Подвоює свою перевагу. Фантастика!
Ну, ви знаєте, все до цього йшло. Таке враження, що чорногорці просто останні п'ять хвилин виглядали розгубленими. Те, про що ми говорили, ось будуючи свої атаки, вони втрачали м'яч, вони не знали, що з ним робити. І е, наші гравці відчули, певно, ось е, запах крові і е, забили цей другий дуже важливий м'яч. Тут варто відзначити все ж таки, що вдалося, що просто м'яч влучив у сітку, але з зовнішнього боку. І тут Артем Федецький, зараз ми ще раз подивимось, можливо, просто м'яч зрізався у нього з ноги, можливо, він віддавав передачу. Але подивіться, як шаленіють трибуни. Давайте ще раз подивимось цей епізод. Напевно, що ви знаєте, все ж таки він віддавав передачу, а м'яч змінив траєкторію. Ну ось навіть він підняв голову, дивлячись, де партнери. Але навіть це не суттєво зараз у ці хвилини, тому що це три нуль. Це три нуль і це знак оклику у сьогоднішньому.
Ну що, сигнал для вболівальників збірної Чорногорії, що можна вже залишати трибуни. Ну а Ну а вболівальники збірної України святкують і на стадіоні, і біля своїх телеекранів.
Ну що ж, по завершенні, по завершенні матчу Савік Шустер чекає усіх у своїй студії. Буде гаряче, буде цікаво, є що показати, є що прокоментувати, висловити свої думки. Три вилучення, купа жовтих карток, чотири голи. В принципі, все, що завгодно, лише дивись і насолоджуйся.